На сьогодні, одинадцятого серпня, в Україні оголосили штормове попередження. Український гідрометцентр прогнозує грози, дощі, шквали та навіть град. За даними синоптиків, негода охопить всю країну за виключенням чотирьох областей. одинадцятого серпня в Україні, крім Київської, Житомирської, Вінницької та Одеської областей, грози. Йдеться в попередженні. Також повідомляється, що на лівобережжі в окремих районах буде град та шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду, а у Дніпропетровській, Полтавській, Харківській та Сумській областях очікуються значні дощі. Через негоду в Україні, за виключенням вказаних областей, оголошено перший рівень небезпеки жовтий. За даними Українського гідрометцентру, сьогодні буде хмарно з проясненнями. Вітер переважатиме північний, у східних областях східний. Його швидкість становитиме від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура вдень по країні від двадцяти одного до двадцяти шести. Лише на сході та в Одеській області стовпчики термометрів підійматимуться до плюс двадцяти дев'яти градусів. На Київщині також очікується хмарна погода з проясненнями, але без опадів. Вітер буде північного напрямку зі швидкістю від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура по області вдень від двадцяти одного до двадцяти шести. А у Києві повітря прогріється до комфортних плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти п'яти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.